Добрий ранок, малята. Послухайте загадку. Скаче, мов червона кулька, між гілками у бурульках. Ні морозів, ані бурь не боїться птах. Хто? Снігур. Малята, а ви знаєте, як кричить снігур? Давайте послухаємо. За народним повір'ям, снігур – це перший вісник снігу. Давайте за ним поспостерігаємо. Грудка у снігура має яскраве червоне забарвлення, а лише у хлопчиків, а у дівчаток вона рожево-сірого кольору. Голова у снігурів чорна, ніби шапочка, а спинка буровата сіра. В кінці крил, як і хвостик, теж має чорне забарвлення. Дзьоб у снігура широкий і товстий, а лапки міцні і сильні, з маленькими, але дуже гострими кігтями. Малята, де живе снігур? Він живе у лісах, але взимку, як і інші птахи, перелітає ближче до людини. Ми можемо спостерігати снігура в парках, біля житлових будинків та на дитячих майданчиках. Малята, а чим же харчується снігур? Люди підгодовують цього птаха крихтами хліба, насінням, але він любить поласувати ягідками калини. Снігур спокійна та некваплива пташка. Малята, але якщо вам пощастить побачити снігура, поспостерігайте за ним. А за якими пташками можна ще поспостерігати на прогулянці? Розкажіть це вашим батькам. До побачення!